Найскладніший день в американо-українських відносинах, мабуть, за всю історію цих відносин. Як ви знаєте, переговори закінчились нічим. Володимир Зеленський покинув Білий дім. І зараз давайте пройдемося, що сказав Дональд Трамп після того, що сказав Володимир Зеленський вже на інтерв'ю Fox News. Ну і побачимо, чим це все закінчилося. Інстаграм, посилання, там в сторіс повністю ця вся інформація. Хто хоче, можете послухати. Зараз звідти зачитаю. Отже, для України та її європейських партнерів це абсолютна катастрофа. Єдиний, хто виграв тут, Росія. Про це пише видання Sky News. Це про сьогоднішній день. Українська делегація молила про перезагрузку, але Рубіо і Волц сказали, що Зеленському треба покинути територію Білого дому і повернутися, коли буде готовий до миру. Про це пише кореспондентка Fox News. В кінці дня сьогодні Дональд Трамп також сказав, що я не зобов'язаний вам відповідати на це питання, але я гадаю, що ви знаєте відповідь. Питання було, чи вигнав він Зеленського з Білого дому. Володимир Зеленський після того, як покинув Білий дім, написав себе в Твіттері: "Дякую, Америко, дякую за підтримку, дякую за цей візит, дякую президенту, Конгресу та американському народові. Україні потрібен справедливий тривалий мир, і ми працюємо саме для цього". Далі ми отримуємо новину від NBC, що Держдеп США припиняє підтримку у відновленні енергомережі України. Далі інформація від сенатора Грема, який досить часто відвідував Україну, досить, досить серйозно підтримує українського президента. Каже він таке: "Зеленському треба або йти у відставку, або змінитись". І додав, що Зеленський повинен вибачитись за те, що сталося. Далі відео, коли ще раз передивився, коли виступав Vice President Ді Венс, Володимир Зеленський прямо під час цього інтерв'ю сказав, ну, досить тихо про себе, мати. Ви вже впевнений, що бачили ці відео, ну, на реакцію, скоріш за все, делегації американської сторони. Сьогодні, після того, як Дональд Трамп досить жорстко, жорстко відреагував на українську сторону, американські акції взлетіли, їм це сподобалось, ця позиція президента Трампа. Далі в інформації від Washington Post: адміністрація Трампа розглядає можливість припинення всіх поточних постачань допомоги Україні. Далі інформація. У нього немає карт. Це вже Трамп, коли покинув Білий дім і летів до себе у Флориду, перед вилітом сказав таку фразу: "У нього немає карт". Трамп заявив, що для відновлення переговорів Зеленський має сказати, що хоче миру, а не жалітись на Путіна і говорити про нього погані речі. Також без нас він не переможе. Трамп прокоментував журналістам зустріч із Зеленським. Також головні тези. Трамп шукає миру, США хочуть зупинити смерті. Перемир'я може початися прямо зараз. Володимир Зеленський, на його думку, не виглядав як людина, яка хоче миру. Для того, щоб повернутися до переговорів, Зеленський має сказати, що він хоче заключити мир. Президент РФ, на думку Путіна, на думку Трампа, хоче завершити війну. Далі почалось інтерв'ю. В інтерв'ю Зеленський сказав знову ж таки: "Я вдячний Трампу та народу США за допомогу. Ви допомогли нам вижити". Зеленський в інтерв'ю Fox News. "Ніхто більше не хоче закінчення війни, ніж ми, українці". Цитата Зеленського. "Мої люди просто хочуть почути, що Америка на нашому боці, а не на боці РФ. Ми хочемо миру.
Тому я у США із візитом до президента Трампа. Так Зеленський відповів на заяву президента США про те, що він не хоче миру, а хоче лише боротися, боротися, боротися. Я поважаю Трампа і американський народ. Я не впевнений, що ми зробили щось погане. Я не можу змінити наше ставлення до росіян. Вони вбивці. Путін і росіяни наші вороги. Ми готові до миру, але ми маємо бути в сильній позиції. Нам потрібні гарантії. Мир буде. Так, да. Це рішення може ухвалити лише народ України. Так відреагував він на те, що на слова сенатора Грема, що піти з позиції, піти з поста. Зеленський заявив також, що шкодує, що суперечка сталася перед камерами, а не за зачиненими дверима. Так, думаю, це було не дуже. Я завжди відкритий до медіа, але тут були дуже чутливі речі, і я хочу, щоб наші партнери розуміли речі правильно. Розповіді про те, що Україна вже зруйнувала, мільйони загинули, а президент диктатор, де ж дружба між США та Україною? Про це повідомив також Зеленський в інтерв'ю Fox News. У нас немає ніякого мільйона втрат. Ведучий запитує, чи можуть ваші стосунки з Трампом бути врятовані після сьогоднішнього дня? Зеленський: звичайно, тому що це стосунки, які вищі за стосунки президентів. Це питання відносин наших народів. І це була остання промова Володимира Зеленського. Так, і що ми маємо? Наразі Трамп не зацікавлений у відновленні угоди про українські корисні копалини, цитує високопоставленого чиновника Білого дому. Тобто, ось такі новини на сьогодні. Поки наразі не маємо. Дональд Трамп полетів відпочивати на вихідні у Флориду. Скоріш за все, наступні заяви ми вже побачимо з наступного тижня. Ну, можливо, на вихідних щось буде також. Але сьогоднішній день був дуже-дуже тяжкий для української, в першу чергу, дипломатії і влади. Це було, очевидно, дуже складно.